Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні. Дивимося ситуацію по країні, по активності. Захоплюємо сьогоднішню добу п'ятниці, так, суботу, неділю і частково понеділок. Але дивимося так, зосереджуємося вихідні. Так? Обов'язково залишаємо вподобайки і пишемо у коментарях свої думки та питання. І так, що чекає, так, нашу країну по активності, так? Що буде відбуватися? Ну, масова активність мені йде на ці декілька діб, шановні, тому наша з вами задача розуміти, що активність масова можлива таки, і вона може бути достатньо складною в плані втрати ресурсів для нас. Тобто іде часткова втрата ресурсів, яка може відбутися, так? Дивимося, ворог планує, має плани, так, тиснути чітко місця, пов'язані з виробництвом підприємства, місця масового перебування людей, так, це можуть бути і торгові центри, так, і місця відпочинку. Ось, тобто ворог планує ось такі, скажімо так, акції. Далі, дуже багато буде відпрацьовувати захисту. Дивимося. Дивимося. Дуже багато може бути розвідки за ці дні, так? І розвідка може відволікати увагу від чогось більш серйознішого. Тому теж це необхідно розуміти. Так, вихідні. Давайте подивимося. Людні місця провокації мені таки йдуть, тому, будь ласочка, звертайте увагу, куди ви йдете і де ви перебуваєте під час повітряних тривог. Дуже багато відпрацювань і вночі. Дивіться, мені йдуть транспорт, дороги, вокзали, так, якісь логістичні шляхи. Далі повторювані події, пов'язані з підприємствами, виробництвом, забезпечення. Так, ворог має теж такі, скажімо, плани на вихідні. Ось, як наслідки, так і захист можливі тут рівноцінно. Ось, далі дивимося. Місця, пов'язані з навчанням, теж під великою напругою світлоенергетика. Ось, і мені йдуть житлові будинки, часткова втрата ресурсів. Ось, тому будьте дуже обережні, дуже уважні на вихідних. Форс-мажорні ситуації, на жаль, можливі. Бережіть себе.